Давайте сьогодні розпочнемо з мінімального інтерактиву. Зараз ви дивитеся це відео, і все, що вам потрібно зробити, я зараз візьму паузу, і в цю паузу все, що вам треба зробити, це просто в будь-який момент, який вам подобається, сказати слово «стоп». Окей? Нічого складного. Я почекаю. Якщо вам потрібна більш драматична, більш довга пауза, можете поставити паузу у себе. Сказали? Супер. Я не буду намагатися вгадати, коли саме ви сказали слово «стоп». Не буде перепрофілювання каналу на якусь містику чи екстрасенсорику, все набагато простіше. Я, очевидно, не можу знати, коли саме ви сказали слово «стоп». Однак я знаю дещо інше. Незважаючи на те, коли саме ви сказали слово «стоп», ваш мозок знав про це рішення десь за 7 секунд до того, як ви дійсно це сказали. Це експеримент, який ще в 1980-х провів професор Бенджамін Лібет. Він підключав людей до апаратури і просив натиснути кнопку в довільний момент. І, як ви вже здогадалися, прилади фіксували активність у мозку за кілька секунд до того, як людина вирішувала натиснути. Тобто ви не приймаєте рішення у момент, коли думаєте, ви лише озвучуєте те, що мозок вже вирішив за вас. Я майже впевнений, що серед вас є той, хто випалив це саме «стоп» одразу після того, як зрозумів, що це за завдання. І це теж цікава реакція. У такий спосіб наш мозок намагається скинути з себе відповідальність за прийняте рішення і позбавити себе необхідності чекати. Однак це тема дещо іншого відео, про це, можливо, ми колись ще поговоримо. Тут же нас цікавить оця сама затримка, так? Оця різниця між тим, як мозок приймає рішення, і тим, як ви його усвідомлюєте. І навіть якщо ви одразу випалили це саме «стоп», ваш мозок як мінімум за пів секунди до того, як ви це усвідомили, вже знав про це рішення. Це, як показують уже дослідження згаданого Лібета і ще десятки досліджень, які були зроблені після нього, аналогічно. І в цьому немає нічого страшного. Це просто структура мозку і те, як він працює. Поки рішення приймає ваш мозок, нічого страшного не відбувається, адже ваш мозок далеко не завжди приймає остаточне рішення. У 1950-х радянські вчені провели експеримент з дітьми. Їм показували два конуси – чорний і білий, і по черзі питали, який з них чорний. Першими відповідала група дітей, які були підсадними, і вони навмисне називали білий конус чорним. І що робили інші? Близько третини дітей теж починали погоджуватися з групою і казати очевидну неправду. Ну, можна подумати, це ж діти.
Вони ще не вміють відстоювати власну думку, хочуть сподобатися, тому не дивно, що вони так вчинили. З дорослими ж, напевно, все інакше. Ні. Трохи пізніше Соломон Аш поставив майже те саме завдання дорослим людям. На дошці були намальовані лінії різної довжини. Відрізнити їх було так само просто, як чорне від білого. І знову група підсадних навмисно давала неправильні відповіді. У результаті 75% дорослих хоча б один раз погоджувалися з більшістю, навіть коли власні очі показували протилежне. Це вже не дитяча риса, це наша природа. Ми віримо, що вибір – це щось глибоко особисте, однак величезна їх частина – це продукт оточення. Є один, хоч і напівміфічний, але дуже показовий експеримент з мавпами. У клітку посадили 5 мавп, у центрі драбина, а на вершині банан. Природно, хтось одразу поліз на гору, але щойно мавпа дотягувалася до банана, активувався механізм і усіх обливало крижаною водою. Через кілька повторів група усвідомила цю послідовність, і ситуація змінилася. Варто було одній почати лізти, інші одразу стягували її вниз і відвішували стусанів. Вони вже знали, якщо дозволиш одному залізти, постраждають усі. З часом дослідники замінили одну мавпу на новенького. Він правил не знав і спокійно тягнувся за бананом. Що робили інші? Правильно, збивали його з драбини і навішували стусанів. Ніякої води вже не було, але група діяла за вже відпрацьованим алгоритмом. Згодом замінили другу, третю, четверту і навіть п'яту мавпу. У клітці залишилися мавпи, які жодного разу не бачили холодної води, але вони все одно виховували новачків стусанами, якщо ті лізли за бананом. Ніхто з них вже не знав, чому саме вони це роблять. Просто так тут заведено. І так народжуються не лише звички, а й цілі традиції. І деякі з них мають по-справжньому темне коріння, але ми чомусь продовжуємо вважати, що все окей. Такі як, наприклад, іспанська корида. Це коли бика випускають на арену, а матадор виснажує його і вбиває на очах у тисяч людей. Колись це було демонстрацією сили і статусу. Сьогодні видовище і навіть культурна спадщина. Але суть лишилася – смерть тварини заради розваги. На щастя, більшість традицій все ж не такі криваві. Свічки на торті. Колись це був ритуал для богині місяця. Тепер дитяча вечірка, обручка на безіменному пальці. Давні єгиптяни вірили, що звідси йде вена кохання. Такої вени, очевидно, не існує, але традиція лишилася. Краватка почалася із хорватських солдатів 17 століття, а тепер символ ділової людини. І, звісно, наше улюблене олів'є на Новий рік. Колись це був розкішний делікатес із раками і олениною. У нас ковбаса, горошок і майонез, але святковий стіл без нього ми не уявляємо. До речі, ми не дуже по сезону, але все-таки. Без чого ще ми не уявляємо Новий рік? Ялинка, подарунки, бутерброди з ікрою, у когось зі шпротами, як у нас було, наприклад. Так, good. Що ще? Мандаринки, шампанське і, правильно, Coca-Cola.
Ми всі ніби знаємо, що це результат роботи маркетологів, однак все одно без пляшки з червоною етикеткою якось складно уявити Новий рік. У 1931 році Coca-Cola замовила зимову кампанію в художника Хаддона Сандблома. Взимку ніхто не хотів пити холодну газовану воду, тож треба було щось змінити. І Сандблом намалював Санту. Добродушного дідуся в червоному костюмі з бородою, рум'яними щоками, усмішкою на всі 32 і, звісно ж, пляшкою коли. До цього Санта мав зовсім інакший вигляд. У когось худий, у когось у зеленому, навіть синьому вбранні. Але після коли у світу залишилась лише одна версія – червона. І ця картинка настільки зайшла, що переписала наше уявлення про Новий рік. У 90-х кампанія виросла у справжній культурний феномен. Ті самі вантажівки з вогниками стали сигналом – свята наближаються, а пісенька Holidays are Coming була перекладена майже на всі мови світу і стала другою за популярністю новорічною мелодією після Jingle Bells.
Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Смак свята щедро розділи на всіх.
Компанія фактично приватизувала глобальне свято, і ми всі це розуміємо, але все одно щороку чекаємо на ту саму рекламу. І кола тут не одна така. Гіганти цілими десятиліттями формують наші свідомі вибори. Макдоналдс зробив так, що швидко перекусити у світі тепер це бургер і картопля фрі, навіть у країнах, де цього ніколи не було в культурі. Apple переконує нас, що телефон за $1000 – це не розкіш, а життєва необхідність. Netflix перетворив подивитися кіно на нескінченний марафон серіалів, які ми ковтаємо щоночі. А Starbucks продав каву в паперовому стаканчику не як напій, а як стиль життя. Це робота світових гігантів. Однак навіть найменший магазин біля нашого під'їзду працює за схожими схемами. Близько 70% наших покупок імпульсивні, і торгові мережі про це знають. Саме тому хліб і молоко завжди стоять у найвіддаленішому кутку, для того, щоб поки ви йдете за батоном чи молоком, ваш кошик наповнювався всіляким непотребом. А тепер уявіть цю ж логіку, але помножену на алгоритми. Temu, AliExpress та інші маркетплейси чудово знають про цю нашу особливість, і саме тому вони нам підсовують купон на $5 або знижку до 90% для того, щоб ми подивилися і подумали: блін, копійки ж коштує. Класно, візьму. А потім через 10 хвилин ти дивишся на свій кошик на 100 баксів, і половина в ньому – це просто речі, про існування яких ти ще вчора не знав, а сьогодні ти без них уже точно жити не можеш. Такі як, наприклад, червоні окуляри. Червоні окуляри, в яких ні чорта не видно, від яких болять очі, але без яких, ну, точно обійтись ніяк не можна було, тому що коштували вони 7 гривень. Ось так, від гігантів по типу Coca-Cola до найменшого магазину біля нашого під'їзду і додатку в телефоні, все працює плюс-мінус однаково. Нас ведуть, а ми щиро віримо в те, що досі самі робимо свій вибір. Але найцікавіше те, що ми плутаємося не лише в тому, що купувати, що їсти, що носити, а навіть в таких серйозних речах, як щастя. Кілька років тому мережею ширилися от подібні ролики.
Бути щасливою в Жигулі чи плакати в Мерседесі?
Плакати в Мерседесі. Плакати в Мерседесі. Плакати в Мерседесі. Плакати в Мерседесі. Плакати в Мерседесі.
Плакати в Мерседесі.
А чому?
Бо в грошах щастя, я вважаю.
В грошах щастя?
Як ви вже помітили, більшість людей одразу обирали Мерседес. І логіка проста: Мерседес – це комфорт, це клас, це статус і престиж. Але ж у цій фразі є дві умови – машина і емоція. Коли ми чуємо «Мерседес», наш мозок автоматично концентрується на цьому і ігнорує емоційну частину – бути щасливим чи плакати. Мова насправді тут взагалі не про машини, це про наш спосіб мислення. Ми навчені приймати рішення за принципом, що виглядає дорожче, солідніше, привабливіше. І питання, чи я буду щасливий при цьому всьому, воно виноситься далеко за дужки. Тому ми так женемося за гарною картинкою в Instagram, за дорогим преміальним авто, за шикарним весіллям, наприклад. Нам здається, що це важливо, що це зробить нас щасливими. А от перевірити, чи дійсно це так, чи дійсно ми щасливі, от тут час від часу ми забуваємо це зробити. Чому так відбувається? Ну, якщо ви дивилися минулі ролики, ви вже знаєте. Ми з вами з'ясували, що мозок еволюціонував не для того, щоб робити нас щасливими. Він еволюціонував для того, щоб допомагати нам виживати. Давайте повернемося до нашої вже улюбленої печерної людини. От у неї є два варіанти: або піти на полювання і добути собі їжу, або почилити в печері з друзями, посміятися і гарно провести час. Еволюція нам не лишає вибору, вона записує один єдиний вибір як правильний – здобути їжу. Тому що якщо ти щасливий, але голодний, довго ти не протягнеш. А тепер перенесемося в реальність. У нас є аптеки, магазини, медицина, чиста вода і так далі, і так далі, і так далі. Питання виживання, воно закрите. Однак мозок, він же ж працює за тими самими алгоритмами. Треба брати тут і зараз і брати щось відчутне. Просто зараз ми замінили котлету м'ясну на котлету грошей. Можна уявити наш мозок як гаджет. Еволюція написала йому програмне забезпечення. Бери матеріальне, бери тут і зараз, бери чим більше і тим краще. А от вже оточення працює як дизайнер. Ось у нас кнопочка кар'єра, ось у нас кнопочка шикарне весілля, ось у нас кнопочка класна тачка, хата в центрі, інстаграмчик, Дубай і так далі, і так далі. Ми кнопки, намальовані соціумом, натискаємо автоматично, тому що саме так працює наше програмне забезпечення. Тільки от питання, це дійсно ті кнопки, які ми хочемо натискати? Чи це просто чужі ярлики, які ми юзаємо на себе, але навіть не перевіряємо? Ми не можемо переписати нашу операційну систему. Вона в нас від еволюції, і ми завжди будемо віддавати перевагу чомусь матеріальному тут і зараз. Але ми можемо навчитися помічати, де наші бажання, а де бажання наших батьків, соціуму, друзів, школи, культури. І ми можемо ставити собі питання, чи це дійсно те, чого хочу я, чи це просто інструкція, яку я виконую бездумно. В цей момент у нас з'являється щось схоже на свободу вибору. Цей вибір не абсолютний, не ідеальний, але достатньо іноді сказати «ні, це не те, чого я хочу». І ми вже робимо себе на крок ближче до свободи вибору.
Ні, ну це шутка.
Та, ну да.
Насправді логічно це бути щасливою в «Жигулях». Я на Ланосі їздила, була щаслива. Зараз їжджу на Мерсі і теж щаслива. Взагалі-то логіка така.
Молодці, бажаємо гарного дня, давайте 5.
Гарного дня.